Доброго дня, шановні. Сьогодні у нас День перемоги. Хто святкує День перемоги, а хто День примирення. Я взагалі нічого не е, святкую. Для мене це звичайний день. І е, сьогодні зранку подивився, як постраждали виноградарі центральних районів, ну, скажімо так, усієї України. Це нас, наш пес поводить отак себе, як кажуть на Закарпатті, пішає, пішає, пі, пішає, де йому завгодно, йому півроку. Ну, сьогодні ми не за пса, а за вирощування виноградників. У мене винограда не дуже багато. Я подивився на ютубі відео, де всі виноградарі постраждали, там були великі приморозки, там хто пише до мінус сіми і навіть декілька приморозків, то ми зараз знаходимося вже три роки на Закарпатті, і я показую свій виноград. Я не такий вже виноградар, не розуміюсь у сортах, але подивіться, був у нас невеликий приморозок навесні. Ну, це десь е, максимум, по-моєму, мінус один, ну, може мінус два. У мене є такий е, передатчик е, погодних умов. Він тут, я його е, в туї розмістив, щоб на нього сон, сонячне світло е, не попадало, щоб він не нагрівався від сонця, тобто у тіні. У тіні. І він передає е, метеосводки е, в кімнату, а там вночі можна на стінки побачити, яка температура. Та саме, що найнижче, то я бачив мінус один градус. Ну, може, колись, знаєте, заснув дуже сильно, то не подивився, не прокинувшись вночі, не подивився на стінку, не побачив, скільки там. Ну, думаю, що мінус два це була найнижча температура цієї весни. Ну, подивіться, як розвинений виноград. Дуже-дуже класно. Я провів вже дві обробки. Я не буду там розповідати, якими засобами я провів ці обробки. Тобто виноград розвивається дуже-дуже класно. Трохи я його прорідив. Не знаю, може виноградарі, які займаються вже багато років, щось можуть підсказати. Ну, так я його сформував. Це десь три роки ми тут вже знаходимось, і трохи я його перевів по-іншому на шпалеру. Назву, повторюю, що я не професійний виноградар і я не знаю, багато чого не знаю по винограду, але з цього винограднику він такий, знаєте, синій, дуже смачний, великий такі грони. Я взяв Декілька черенків в тому році посадив навесні, в цьому році, бачите, вже він розвивається дуже класно. Но і ось ще інший. Ну, бачите, тут він добре зростати не буде, тому що поруч у нас паркан стоїть такий високий, десь два з половиною метри. Там ще сирень, сирень оця цвіте, сусідська. Зверху, як навіс Ізабелла, і вона дуже-дуже прикриває цей наш столовий сорт винограду. Але тут я розгородив, щоб хоч трохи на нього попадало сонце. Ну, в тому році був дуже добрий врожай, багато було суцвіть. Потім в вересні ми зібрали добрий-добрий урожай з цього куща. І ось такий вигляд він має на дев'яте травня. Мені самому подобається, він зовсім не хворіє ще. І то будемо десь через тиждень ще проводити оприскування, бо без оприскування у нас в Закарпатті такі міста зараз, що постійно тут ллє дощ, волога, а виноград цього не любить. Якщо б тут були місця такі більш пригодні для виноградарства, то в мене ще є діляночка. Колишній хазяїн хотів мені її продати, але я не забажав, в мене і так десять соток. Ну, в мене все, вся ділянка пушти отак от бруківкою замощена. Цей кущик того ж сорту теж посаджений тут. От бачите, рослини ростуть, і йому тут дуже-дуже неприємно. Ну, подивимось, що воно буде далі, що воно з нього виросте. Тут зовсім така, знаєте, тут і поруч будинок сусідський стоїть, то тут дуже-дуже йому буде тяжко рости. Поруч кущі Ізабели, ну дуже, дуже е, добре розвинення йде Ізабели. Він хоч і хворів, бачите, на пагонах такі, знаєте, як чи мільдію це було, чи оїдіум, не знаю. Ну, то в тому році він хворів. Тут у нас така садиба, знаєте, як по-російськи кажуть, палісадник. Дружина займається квітками. У вільний час виходить і тут порається, щось вирощує. А я тільки тут посадив теж такий же кущик, бачите, обробив, ще білі п'ятна залишились від обробки. Формую його у два пагони. Ну ось якось так.
Ну, поруч з будинком у нас інший сорт винограда, теж я не знаю, як він називається, але е, вижив. Е, мороз був, як я казав, вже мінус один десь приблизно. То я не знаю взагалі. В тому році теж знімали, з нього, з нього непоганий врожай, тобто десь п'ятнадцять приблизно гронів було. Е, дуже такий смачний, білий, крупний. Е, гронки вже зав'язалися. От що буде далі, будемо сподіватися на, на все, щоб все було добре, все було класно. Але вчора у нас був дуже великий вітер, трохи навіть і е, з Ізабели позлітали е, пагони. Ну то нічого, то, як знаєте, прорідження було. Попередній хазяїн все вклав в пліточку, я не знаю навіть, як його, е, знаєте, добривами, ну, як кажуть, питати добривами, то бува підливаю туди прямо е, з відра, розмішую щось і там, якісь добрива підливаю. Теж його пару раз від, обробив. Ну і розвинення дуже класно, ніякого натяку на мільдю або там оїдіуму поки нема. Ну, воно все з'являється десь у кінці травня, перші ознаки хворіння. Ну то будемо, як кажу, через тиждень приблизно знову бризкати. Прикро те, що бризкати можна усіма засобами, але більшість з них це підробка і вони <laughs> навіть не допомагають. Тому в мене є там своя схема, то більш-менш щось виходить. Тут біля сарайчика у нас живе пес, і та, також зростає виноград. Це теж сорт синій, але не той, що я вам показував спочатку відео. Теж розвивається дуже класно. Бачите, як зроблений? Це я вже е, <clears throat> зробив так, а так тільки був е, такий от виріз, там е, щебенка ця була, ну, зробили отак от. Ну, бачите, зростає. Теж е, намагаюся його якось е, добривами бризкати по листу, бува, підливає туди. Тут зробили таку загородку, щоб пес нам не псував виноградник, бо він тут любить лазити, це тварина молода, півроку, то він тут шкодить. А це е, великий куст такий, це білий технічний сорт, але він, не знаю, дуже-дуже хворіє теж. Оїдіум, мільдію. О, бачите, розвинене зараз дуже гарне, але на що буде далі, то будемо дивитись.
Сподіваюсь, що цей куст ми збережемо. Гронки дуже класні. Такі і кілограма по два були, такі мощні, такі дебелі. Дуже класні гронки. І поруч в мене тут Ізабелла. Теж старий куст, але самий найстаріший кущ я вам зараз покажу. Оце самий старий кущ, у мене тут така труба лежить, і е, каміння там, кастрюлька така, бо пес любить тут лежати, полюбляти, квіти м'яти. Так що, от дивіться, Ізабели кущ, дуже такий стовбур товстий, але він вже зіпсований, тому я вже е, вирощую новий. Думаю, що через рік, а може через два будемо зрізати його, бо він вже поганенько родить, і будемо формувати новий. І з цього теж, теж він такий старий, я формую нову лозу. Ще в мене кущі ростуть, ну це, так, знаєте, як накриття для автомобілів. А ось, скажімо так, один виноград, да, Ізабела. І е, хочу спитати у виноградарів, які добре знаються в виноградарстві, що трапилося у мене. Цей кущ, от, е, праворуч який, він розвинений дуже добре. Ну, тобто вже листя є, вже, вже квітне, все, то нормально все. Але ось цей зліва, він засох, він не розвивається. Трохи там е, весною пустив якісь е, невеличкі пагінці, і все. І він не розвинений. І я вже думаю зрізати його, прибирати, бо нічого з нього не буде. Це не приморозок, такий кущ, е, такий стовбур не може примерзнути нічого, бо всі інші, бачите, всі розвинені. Тут у нас ще один кущ молоденький Ізабели, дуже молоденький, він дуже-дуже так тяжко зростав, тому що біля сусідського будинку і ліворуч стоїть машина, то будинок високий, там понад десь чотири, може п'ять метрів, десь п'ять метрів. От, і тут було дуже-дуже е, тяжко йому зростати. Ще поруч тут от стояла у нас хвойник туя, і вона, е, тобто, ми її вирізали, бо вона засохла. Чому засохла? Тому що сюди я зробив злив води з даху. І е, та туя ще так нормально зростає, бо вона, ну, теж в тіні. А ця була просто тут, тут в болоті. Вона засохла, ми зробили такий з неї імпровізований е, Шпалера така. І от буде тепер не туя, виноградник на туї. І останній кущ винограда, це е, столовий сорт, теж дуже-дуже смачний. Але в тому році, з-за того, що поруч е, було дуже велике затініння від цього сорту е, технічного білого, то е, в цьому році я розгородив, і він дуже-дуже добре розвивається. Трохи його прорядив. І е, гронки класні, а листя аж блищить, аж блищить. Дуже-дуже приємно дивитися на, те, на такий розвиток виноградної лози. Він теж не примерз. Ну, хоча, я ж кажу, мінус один це не, не, не приморозок. Яблуня дуже класна, розвивається. Це е, пізня яблуня, десь е, у третій декаді жовтня ми збираємо. Вони такі дуже-дуже смачні, солодкі. Яблук багато, але вона ще поскидує яблука. Ну все, все отцвіло, все розвинено, все дуже класно, все є. Смородинка теж відцвіла дуже добре. Плоди зав'язалися, ягоди зав'язалися, бачите, багато, але я не знаю, що це трапилося з нею, жовтіє листя. Ну, хтось скаже, може заліза замало, може. Ну, це із-за того, що, знаєте, я такий е, люблю зранку встати, чимось підкормити. Це я, мабуть, закормив е, цим, е, е, як воно, е, трав'яним настоєм. А це дивіться, що сталося з персиком. Три роки тому він був нормальний, а зараз, ну, це захворювання, це треба його прибирати, нічого вже не буде. Там одна гілка залишилась, моніліоз. Ну, це таке абрикоси, персики, я їх зовсім вирощувати не люблю, тому їх будемо прибирати. А саме краще, що в нас є, то це хурма. Два дерева у нас хурми, це третій рік. І сподіваємось, трохи почки, напевно, примерзли, коли був приморозок.
Але все е, гаразд, тут ми відріжемо трохи, потім, коли вже все сформується, коли буде вже листя, е, вона тільки-тільки почалась. Е, люди деякі думають, що вже травень місяць, а воно стоїть, не розвинене нічого. Це південна рослина, тому вона дуже повільно розвивається, запізно випускає бруньки. Ну, але, бачите, на цій вже нормально все. На цьому дереві теж вже пішли рослини. Ну, трохи похолоднішало у нас вночі плюс дев'ять, плюс десять, зранку там вчора було тринадцять, в день чотирнадцять. Ну, звичайна весна. Біля стовбура посадили часник, щоб менш було всіх цих шкідників, і воно нормально розвинеться. І тут е, хочу спитати, у е, хто дивиться моє відео зараз, що це за дерево, що це, е, які на ньому плоди можуть бути. Листя червоне, е, розвивається дуже класно, але теж, бачите, хоч я його пару разів і бризкав, бачите, що на ньому. Тому захворювання вони присутні, нікуди від них не дінешся. Навіть якщо ти оприскуєш, то сусіди нічого не роблять, і все, вся ця е, гидота з повітрям перелітає на наші дерева і псується весь, весь вид нашого дерева. На цьому, шановні, закінчую. Всіх поздравляю, хто святкує сьогодні. І до побачення.